Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, із частинок буде єдине ціле. Ось така композиція, композиція у вигляді серветочки. Виплела я ось цей завіточок, я вам покажу, так? Але оці всі частиночки я хочу поєднати. Так, вони будуть поєднуватися пустими клітиночками, тому що я оплітаю. Так, і більш кон-, по контуру ця вся композиція піде. Так, частинку ось виплела. Ось цей завіточок. Ось цей завіточок. Бачите, ось йде, пусті клітиночки йдуть отак у мене. Так. Ну і слідуюча частинка це буде ось тут уже. І отут буде листочок. Я думаю, тут уже цікавіше. Ну, ось цю частиночку зробила. А тут, я думаю, буде цікавіше. Так, це нитки ірис. Більш вони такого блакитного кольору. Так, наскільки я камера передає. Так, це подружка мені дала. І я їх вирішила відразу використати, так. Тому що є, взагалі я думала, хотілося червоною, але дивлюсь, червоного кольору в мене так багато не вистачить. Потрібно буде докуплювати або, або купляти по-новому, щоб в мене все було. Так, то вирішила, що таким блакитним кольором більш зроблю. Так, ще я що вам... А, що я хотіла зазначити на самій схемі. Дивіться, ось ці завіточ-, завітки, так, нахил іде. Проти годин, закручуються проти годинникової стрілки. Так, тому я коли виплету цю композицію, переверну її, щоб було за годинниковою стрілкою. Ну і хто буде з людей брати, то обов'язково також скажу, щоб у вас все було гаразд. Тому за годинниковою стрілкою. Пам'ятайте, це має, ці е, е, символи мають знаки, да? Мають своє значення дуже сильно. За годинниковою стрілкою на злагоду, проти годинникової стрілки на розлад. Так є. Так воно вже створено в світі. Тому плетіть. Хочете, плетіть цілим полотном. Це, в принципі, можна вишивка, але вона більше як вишивка навіть іде. Так що тут дуже така гарна, гарна така ця. Єдине тільки, що просто на іншу сторону перевернуть. Так, я вам ще що хотіла показати. Так, а показати я вам хотіла, я тут так розклала. Ось частинка сніжиночки.
Ось у мене я вже далі. Так, зараз я вам схемку покажу. Так. І ось схемка. І ось схемка цієї сніжиночки. Так, на слідуючий раз буде уже цікавіше, тому що в мене ось тут уже ці частиночки підуть. Ну, мені тут окремо потрібно буде доплітати їх. Так, тому що я так іду без відриву нитки, а потім частинки, які мені потрібно доплести. Але ось ця частиночка в мене вже все сплетена. Ось вона в мене ось тут сплетена вся. Так, і ще я вам <laughs> хотіла сьогодні показати. Так. <clears throat> Так, а шматочок ще вам покажу. Це я доплела стрічечку, так. Ну, вона потім ви трішечки все ж буде рівненько, так. Це ж поки... Так, ну, от, в принципі, це, що в мене поки так виходить. Так. І я вам показую схемку. Так, зараз я це... Так, і її трішечки збільшу, отак. Ще можна, ось отак я її збільшила. Доплела я, ось, бачите, ось цей куточок стрічки я доплела. Ось він у мене, виходить, ось цей кусочок стрічки я доплела. Композиція буде велика, тому дивіться, цей шматочок тільки стрічки, а у мене вже який іде, вже яка площина. Так що вона буде великого розміру. Ну, чи підійде вона мені на віконечко, навіть не знаю. Так, тому що, ну, я вже буду дивитися, як, яка комп... через що я взяла багато композицій, які будуть підходити мені до віконечок на терасі. Так, ну, далі, далі буде цікавіше, тому що я далі вже буду розпочинати ось цю іграшку. Так, і далі, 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 і далі. Цікаве попереду. Так, і, як завжди, під відео залишу вам посилання на коротке відео про щастя. А я вам щиро дякую, що ви є. Я вам так дякую за ваші теплі слова в коментарях. Щиро-щиро дякую. Але також дякую тим, хто навіть просто ставить лайк. Просто хто мене дивиться. Я вам щиро вдячна. Щиро-щиро вдячна. Люблю вас. Гарного настрою, любові до Бога, благотворчого суспільства. І до завтра!